Отже, розпочнімо наш батл. В нас є команда дівчат Альона і... Як тебе звуть?
Соня.
В нас є чарівні і найкращі студентки факультету з фінансів. А з іншого боку, наші суперфінансисти Владислав та Сергій. І я, Дан, ваш неупереджений суддя та ведучий цього батлу. Тож, тема сьогоднішнього батлу – основні аспекти підготовки та складання проєкту бюджету. Тож почнімо. Кожна команда отримає прапорець, за допомогою якого ви будете сигналізувати про готовність вашої відповіді. Хто перший піднімає прапорець, той перший і відповідає. За правильну відповідь команда отримує одну умовну грошову одиницю. Назвемо її Тарасиком. За неправильну команда віддає свого Тарасика команді суперника, яка кладе її до свого бюджету. І поїхали! Тож перше питання. Порядок складання проєкту місцевих бюджетів врегульовано якою статтею?
Стаття сімдесят п'ять Бюджетного кодексу.
Супер! І ви отримуєте першу грошову одиницю.
А, так, а, а що, вже відповідати потрібно було?
Так, тому наступне питання. Які можна виділити етапи доведення Міністерством фінансів інформації зі складання проєктів місцевих бюджетів? Соня була першою, будь ласка.
Перший етап. У другій половині серпня, що передує плановому, розпочинається робота зі складання проєкту бюджету.
Правильно, і команда дівчат отримає ще одного Тарасика до свого бюджету. Сергію, будь ласка.
На другому етапі здійснюються всі розрахунки до проєкту місцевого бюджету та готується проєкт рішення про місцевий бюджет, і відбувається це в тижневий термін після схвалення Кабінетом міністрів України проєкту закону про державний бюджет на плановий рік.
Будь ласка, Владиславу.
Третій етап. В тижневий термін після прийняття Верховною Радою України проєкту Закон про державний бюджет на плановий рік у другому читанні.
А у другому читанні приймається що? Альона?
Бюджетні призначення міжбюджетних трансфертів, розмір мінімальної заробітної плати, розмір прожиткового мінімуму та рівень забезпечення прожиткового мінімуму на відповідний бюджетний період.
Круто! І зараз кожен отримує свою винагороду. Читаю друге питання. Що слід враховувати при складанні проєкту бюджету? Першою була Альона.
По-перше, прогноз надходжень до проєкту місцевих бюджетів. Доходи бюджету – це податкові, неподаткові та інші надходження на безповоротній основі. Вони включають трансферти, плату за надання адміністративних послуг, власні надходження бюджетних установ.
Наприклад, податки на доходи фізичних осіб, єдиний податок, податок на нерухоме майно, плата за землю та інші податки і збори.
Дівчата, ви найкращі. А тепер слухаємо Владислава.
Друге. Визначення обсягів витрат бюджету на плановий рік. Витрати бюджету – це видатки бюджету, надання кредитів з бюджету, погашення боргу та розміщення бюджетних коштів на депозитах, придбання цінних паперів. Процес розподілу видатків місцевого бюджету за різними напрямками роботи органів влади – це один з найважливіших етапів формування бюджету. Потрібно розподілити кошти так, щоб вони використовувалися максимально ефективно і жителі громади отримували якісні послуги.
Сергію, твій зоряний час.
Третє. Резервний фонд та оборотний залишок бюджетних коштів. Відповідно до статті двадцять чотири Бюджетного кодексу, резервний фонд бюджету формується для здійснення непередбачених видатків, що не мають постійного характеру і не могли бути передбачені під час складання проєкту бюджету. Наприклад, здійснення заходів з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного або соціального характеру. Обсяг резервного фонду не може перевищувати одного відсотка обсягу видатків загального фонду бюджету.
І дівчата.
І четверте – міжбюджетні трансферти та
Горизонтальне вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів.
Міжбюджетні трансферти – це кошти, які безоплатно і безповоротно передаються з одного бюджету до іншого. Вони можуть включати дотації, субвенції та інші форми фінансової допомоги, що надаються для виконання певних завдань або покриття дефіциту бюджету.
Однак нерівномірний фінансовий потенціал місцевих бюджетів призводить до того, що деякі місцеві органи влади не можуть забезпечити повний обсяг гарантованих державою послуг на задовільному рівні. Це створює фіскальні дисбаланси.
А щоб урегулювати дисбаланс, застосовується горизонтальне вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів. Горизонтальне вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів – це механізм, за допомогою якого здійснюється перерозподіл фінансових ресурсів між місцевими бюджетами з метою зменшення нерівностей у їх податковій спроможності. Це дозволяє забезпечити більш рівномірний рівень фінансування публічних послуг у різних громадах, незалежно від їх економічного розвитку і податкових надходжень. Щоб покривати тимчасові нестачі ресурсів і фінансувати заплановані витрати на початку нового бюджетного періоду, коли ще не надійшли податки, створюється резерв коштів до двох відсотків від планових витрат бюджету.
Слухайте, ну круто! Студентки, а вже такі обізнані з фінансів. Отримуємо тарасики до своїх бюджетів.
Супер! З завданням питання-відповіді ви усі впоралися зразково. А тепер буде трішки незвичне для вас, як для фінансистів, завдання. Вам потрібно показати відповідь на питання іншій команді. Якщо команда вгадує відповідь правильно, ви отримуєте одного Тарасика до вашого бюджету. Якщо команда не вгадує, то Тарасика отримує команда суперника. Ну що, ви готові?
Так!
Так.
Зараз команда хлопців показує відповідь для команди дівчат. Отже, питання. Кінцевим етапом підготовки до складання бюджету є...
Ми готові.
Супер, показуйте. Дівчата, а вам треба уважно дивитися, щоб вгадати. І відповідь на питання кінцевим етапом підготовки до складання бюджету є...
Складання проєкту рішення про місцевий бюджет.
Так, так, ваша відповідь правильна. Отримуєте Тарасики. Команда хлопців. А зараз команда дівчат показує відповідь для команди хлопців. Отже, питання. Після підготовки усіх додатків до рішення про місцевий бюджет обов'язково необхідно перевірити, що?
Ми готові!
Супер! Тож питання. Після підготовки усіх додатків до рішення про місцевий бюджет обов'язково необхідно перевірити, що? А ви дивитесь уважно, вам потрібно відгадати.
Ми готові.
Супер! Ще раз питання. Після підготовки усіх додатків до рішення про місцевий бюджет обов'язково необхідно перевірити, що?
Дотримання принципу збалансованості бюджету.
Повноваження на здійснення витрат бюджету мають відповідати обсягу надходжень бюджету на відповідний бюджетний період.
Супер! І ці кошти отримає команда дівчат. Хочу сказати, що бюджет – це як велика і єдина картина з пазлів.
Абсолютно правильно. Ми збираємо картину з окремих частин, з окремих пазлів. І кожен пазл важливий. Бо якщо ми порушимо хоч один процес або закон, фінансова картина не складеться.
А наступний крок Затвердження бюджету.
Відповідно до законодавства України, затвердження місцевих бюджетів належить до повноважень місцевих рад. Важливо! У період воєнного стану місцеві бюджети, складені місцевими фінансовими органами, затверджують військові адміністрації у разі їх утворення. Процедура розгляду проєкту рішення про місцевий бюджет в Раді визначається регламентом, який затверджується Радою.
А ми продовжуємо. І наступне завдання – хто швидше? Беремо ваші фінансові пазли та складаємо в одну стабільну, єдину картину по основним етапам розгляду проєкту місцевого бюджету. З одного боку ми кладемо пазли з відповідальними установами, а з іншого розкладаємо, що саме вони роблять. Важливо не переплутати. Тож ви готові?
Так.
Тоді почали! І в нас є перша готова команда. Тож розберемося, як проходить розгляд проєкту рішення про місцевий бюджет в місцевій раді. Дівчата, вам слово.
Постійні комісії та депутати місцевої ради,
Вносять свої пропозиції до проєкту бюджету, які повинні бути збалансованими, і направляють на розгляд комісії з питань бюджету.
Все правильно. І ви отримаєте Тарасика до вашого бюджету. А тепер хлопці дають відповідь.
Комісія з питань бюджету.
Готує зведену таблицю з усіма пропозиціями і направляє її виконавчому органу Ради, фінансовому органу.
І молодці! Знову чарівні дівчата!
місцевий фінансовий орган.
Розглядає пропозиції в межах балансу бюджету на плановий рік та готує доопрацьований проєкт рішення про місцевий бюджет.
У нас стає гаряче, останній етап і відповідь хлопців.
Місцева рада, депутати.
Розглядають проєкт бюджету на сесії Ради. Після виступів та обговорення депутати приймають рішення, схвалюють рішення про бюджет чи відправляють на доопрацювання.
І ще є дуже важливий момент, що місцевий бюджет повинен бути.
Затверджений до двадцять п'ятого грудня включно року, що передує плановому. Відповідно до статті сто шістнадцятої Бюджетного кодексу України, недотримання терміну затвердження бюджету є бюджетним правопорушенням.
Знання – це сила, тож отримуємо вашу винагороду. А зараз бліц-турнір. Я задаю питання, а ви швидко даєте відповідь. І хто дає правильну відповідь, бере Тарасик до свого бюджету.
Тож ви готові?
Так!
Так.
Так, так.
Супер! Тоді поїхали. Перше. Рішення про місцевий бюджет підписує...
Голова Ради.
Супер! На наступний день після підписання фінансовий орган надсилає рішення.
Міністерство фінансів України.
Наступне питання. У десятиденний строк з дня прийняття виконавчий орган місцевої влади забезпечує
Забезпечує оприлюднення рішення на офіційному сайті або в інший спосіб.
відповідно до якого закону?
А, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації.
Супер! П'яте. Для підвищення рівня прозорості бюджетного процесу доцільно залучати громадськість, яку саме?
Організація публічних зустрічей. А також форумів або відкритих обговорень, де громадяни можуть висловлювати свої погляди і пропозиції щодо бюджетних пріоритетів.
Забезпечення широкого доступу до інформації про бюджетний процес, в тому числі через вебсайти, звіти, інфографіку тощо.
Створення спеціальних громадських комісій або робочих груп, які співпрацюють з місцевими органами влади під час підготовки бюджету.
Супер!
Використання інтернет-платформ для проведення голосувань або опитувань серед громадян щодо пріоритетів витрат та інших аспектів бюджету. І ще хочу додати, що оприлюднення інформації про місцевий бюджет врегульовано статтею двадцять вісім Бюджетного кодексу.
І останнє питання. Виконавчі органи місцевих рад забезпечують оприлюднення.
Проєкту рішення про місцевий бюджет. Не пізніше, ніж через три робочі дні після подання його відповідній місцевій раді.
Головні розпорядники бюджетних коштів розміщують на своїх офіційних сайтах бюджетні запити або оприлюднюють їх в інший спосіб, не пізніше, ніж через три робочі дні після подання відповідній місцевій раді проєкту рішення про місцевий бюджет.
А зараз момент істини. Ми рахуємо наші тарасики. Тож, рахуємо. І у нас перемагає...
І перемагає любов!
Що?
Так, перемагає любов. Любов до оточуючих, любов до нашої батьківщини, любов і повага до правил і законів.
Любов до дівчат?
Кохання до найгарніших українських дівчат.
Любов до творчості і розвитку.
Любов до нашого вільного і потужного народу.